Значить, ми спали з дружиною. Тут, в цій спальні. Тихо, нормально все. Тут стукіт, гуркіт двері якісь такі сумасшедші. От я прокидаюся, бігом до дверей, думаю, що трапилось. Відкриваю полум'я. Сумасшедше перед очима все. От. З лівого боку я дивлюся все. Мене сразу так було стовпурі згоріло, все згоріло. От. Бігом до дружини, будити її, витягувати на двір, вона в ночнушці, я в трусах. От, одягатися нема коли так.
В чому були, вискочили?
От. І в літню кухню її. Підожу, Юрій, давай визивай МЧС, шланг мотати, щоб тушити сам. Я визиваю МЧС. От. Вони, МЧС йде з дальньої точки Тополя. От. Коли у нас і рядом на гарі наш напроти нас. Тобто кожна МЧС, я зрозумів так, обслуговує свій район. А наш же Бабушкінський витягнутий. Машина їде хвилин 20. От. Приїжджають, розвертають МЧСники рукава, порвані, тиску нема. Вони зливають воду на землю. Потім пізніше визвали другу машину МЧС. Ясно вже, коли хата починає рушитися, горіти все, обгорати, падати, все десь зарати.
У вас тут цікава земля для забудовників, так? І ви підозрюєте, що ця пожежа могла...
Так. Так.
Ви підозрюєте, що ще й, можливо, ваша громадська діяльність якось вплинула на...
І громадська діяльність вплинула, тому що я боровся, щоб тут наркоточки не було під це саме, це ж Слободський район, це дуже старий район. Фактично, будь-який лідер тут, він вже не до вподоби. Щоб не було свалки екологічної. Я ж збирав підписи, відправляв собі листи, коли Количенко був мером. Дуже багато фактично було зроблено з мого боку, щоб внести вклад у розбудову не тільки нашої держави, але й європейської логіки, думки нашого розвитку.
Очень тяжело. Что такое у меня четвертый инсульт? Я еще не отошла, а тут пожар. Так что я и не разговариваю, не хожу практически. Очень тяжело. И вызвать же скорую, как сюда вызовешь скорую?
Скажіть, усі ваші речі згоріли? Чи трошки...
Все полностью, полностью все. Весь шифонер, что был забит, все сгорело. Выгорело очень сильно наше спалище.
То на даний час нам може допомогти тільки, я сподіваюся, на допомогу нашої української влади. Від депутатів Верховної Ради, від президента України, прем'єр-міністра, закінчуючи нашими депутатами, нашим мером, хто виконує обов'язки заступником мера, адміністрація, обласна адміністрація. Тому що, в принципі, пожежа сама по собі зроблена для того, щоб я не їздив по зонам АТО, щоб я не доставав безкоштовно ліки, по домовленості з Польщею, З польськими підприємцями. От, я голова громадської організації "Ми завжди разом". От, голова правління. От, і є тільки надія, в принципі, на те, ми ж не потребуємо квартиру там. От, ми не просимо. Нам просто треба допомога в реставрації будинку, перекрити хату, відновити, мати меблі, мати світло, мати воду, мати газ, який відключений у нас, то і жити так всі нормальні люди, працювати далі на свою державу Україну.